Народ, всім привіт! На природі посидів, каву випив, на інтегрованій системі готував сосиски, яйця. Тут все це діло, купа сміття, вон залишилось, все вже зібрав. На жаль, як завжди, знаєте, от повне відео знімаю і забуваю на якомусь моменті зняти ось цей шортс, так, коротеньке відео там в Інстаграм, в Тікток і так далі. І от знімаю вже залишки. Ось тут була картопля фрі. Тут готував, значить, каву готував, сосиски варив, яйця варив і, напевно, все. Далі на пальнику, користуючись ось цим перехідником, смажив картоплю фрі. Ось мої спатулки саморобні, опінель. І, в принципі, ось так чудово проводжу час на природі. Потрапив під дощ, він мене не замочив, але дуже цього хотів. От вам зараз природу покажу. Дивіться, вже заліз. Ну, що ти будеш робити? Пасажир. Прийшов вже сюди. Зараз вони тут, як завжди, знаєте, отак щось приготував, щось зробив, і потім ці слимаки приїжджають <laughs> і починають все перевіряти, повзати тут. Така от атмосферка. Перейдіть, подивіться, будь ласка, повне відео на YouTube. Я думаю, що вам сподобається. Дуже приємна, класна атмосфера. Це ж, до речі, тестував ось цю Terra Incognita Wezen системку. Дуже хотів от її познімати і використати її на всьому. Тобто і щось посмажити, тобто, щоб довго стояв посуд, подивитись там, чи все нормально буде, нічого там не поплавиться, так, як воно взагалі працює. І все це я зробив. Тобто я і смажив, і парив, і все, от що хотів, все зробив. Переходьте, будь ласка, дивіться. А я потроху буду тут збиратись, пакуватись і йти працювати. Всім величезне дякую. Бережіть, будь ласка, себе.